Реформа шкільного харчування, яка стартувала у дві тисячі двадцятому році за ініціативи першої леді Олени Зеленської, активно впроваджується навіть в умовах повномасштабного вторгнення. Вона спрямована на забезпечення дітей якісними, корисними та повноцінними обідами. Для цього змінили шкільне меню та стандарти, які тягнулися ще з часів Радянського Союзу. Також ремонтують їдальні і перенавчають кухарів у спеціальних кулінарних хабах. Один з них працює у Білій Церкві на базі училища будівництва та сервісу вже рік. Як розповідає Олександр Слободяник, за цей час курси підвищення кваліфікації пройшли понад шістсот поварів шкіл та дитсадків з різних громад Київщини.
Програма Міністерства освіти та науки для підготовки кухарів шкільного харчування складає дев'яносто годин. Але так як дуже кухаря зі школи забрати на три тижні дуже важко зі школи, тому ми для них спеціально підготували різні курси різної тривалості на дев'ять годин, на тридцять годин, для того, щоб вони отакими блоками змогли пройти повністю всі курси. Реакція дуже різна, дуже різна, але, зокрема, люди розуміють, що ті старі рецептури, та, те старе харчування, воно не зовсім відповідає сучасним вимогам. Тому вони намагаються, звичайно, в кого немає цього сучасного обладнання, вони занотовують, вони записують, як на ньому працювати, тому що реформа в дії, реформа не зупиняється, на харчоблоках багатьох шкіл з'являється це нове обладнання, і вони розуміють, що якщо не сьогодні, то завтра їм доведеться з ним працювати.
Навчання кулінарів відбувається переважно під час канікул. У хаб приїжджають групи по двадцять людей, які проходять теорію та практику. Їм розповідають про реформу, систему ХАСП, форми харчування та інше. Після чого переходять до приготування страв за новими рецептами. Працюють як на сучасному, так і традиційному обладнанні. Зокрема, наша знімальна група була присутня під час навчання кухарів з Миронівської та Кагарлицької громад. А ось пояснюють їм все агенти змін. Один з них – Денис Романович, який пройшов спеціальні курси.
В квітні цього року Євген Клопотенко разом із командою шеф-кухарів та технологів вони сформували новий збірник, який налічує більш ніж шістсот страв, якщо детальніше, це буде шістсот двадцять одна, в якому міститься понад вісімдесят страв іноземного походження і вісімдесят страв, що на даний момент дуже важливо, без гла-, безглютенових і безлактозних. От згідно цього збірника ми обираємо певний перелік цих страв і вже безпосередньо по них, е, ми складаємо меню для наших кухарів. Також головною умовою є те, що ми в це меню включаємо те, що кухарі мають під час приготування спробувати і посмажити, і протушкувати, і запекти дані страви, використовуючи теплове сучасне обладнання. Тобто все це вони роблять у пароконвекційній шафі. Дана шафа замінює майже, е, всі теплові агрегати, які раніше були на харчоблоках, які харчували дітей.
Як каже Денис, переважно до них приїжджають кухарі, які мають великий стаж роботи на харчоблоках. Втім, не всі з них позитивно відгукуються про реформу і готові до кардинальних змін. Але виходу не мають, тож перенавчаються.
Найстаршому кухарю було сімдесят два роки. Тобто вона працювала, здається, Ставищенська територіальна громада, вона працювала ще в цьому ліцеї, ще коли навіть там не було створено кухні. Тобто вони ще готували на дровах, тільки були, тобто вводилося оце харчування, все. Вона близько п'ятдесяти років працює на тій кухні. І так само їй було цікаво от, співпрацювати з нами, тому що на даний момент тоді ми проводили виїзні курси, ми приїжджали до них на харчоблок і на базі вже їхньої їдальні проводили оці курси. Вона нам в усьому допомагала, вона і своїми якимись підказками поділилася з нами, так само щось дізналася нового від нас.
Пані Валентина працює старшим кухарем у школі села Владиславка, де навчаються понад сто сорок дітей. Розповідає, старе меню було технологічно легшим, але нове має багато цікавих страв.
Тяжко, але що бажання є. Е, Діти по-різному сприймають, діти не привикли. Е, Дуже багато овочів, дуже багато фруктів, овочів дуже багато. Е, Мало солі, мало цукру, але що так помалу стараємося. Бачите, раніше ми рибу порізали, е, поставили пекти або смажити, а зараз е, маринується паніровка тройна. І ну, ну, це, це так, е, скажімо так, це довший процес. Е, У нас соусів багато. Соуси йдуть до запіканок. Це складніше, є тяжкі соуси. Салатів у нас дуже багато. Тож є такі салати, багато процесів, де і капусту треба нашаткувати, і насіння підсмажити, і горошок зелений зварити.
Час від часу меню для навчання у хабі змінюють. Наприклад, шкільні кулінари просять готувати ті страви, які хочуть впровадити у своєму закладі. Наприкінці курсів завжди все куштують, аби зрозуміти, чи смачно і чи сподобається це дітям.
Продегустувати страви за новими рецептурами запропонували і нашій знімальній групі, і ось що тут є. Овочеві салати, кускус, рибні стіки, рагу з зеленим горошком, а ще паелья, манний пудинг з ягідним кюлі, запіканка з яблуком та морквою і звичний для всіх компот. Ну що ж, куштуємо. Мені смачно, а тобі, Олександре? Угу. Як бачите, також Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для Еспресо.